Вітаю, це друга частина з 5. І з кожним випуском буде все цікавіше. Фінал здивував навіть мене. Обіцяю, тобі сподобається. Що ж буде цього разу? Дивімося разом. І головне, не забудь підписатися на канал для того, щоб не пропускати нові жирні відео. А також став лайки і пиши коментарі, мені їх приємно читати. Приємного перегляду! Щось маленьке, цікавеньке, об'ємне наче навіть. Сподіваюся, я його не поріжу, не пошкоджу. Венчик. А, ні, це не венчик. Це чухалка для голови. Трохи пошкоджено цим поштою.
Shut up and take my money.
Кайфи. Так. <laughs> Повертаємось до огляду. На, гуляйся. Так, не занадто тут кайфуй, ти знімаєш відео, давай назад. Ця посилка була повернута, не вручена. При тому, бачите, і в Китай не повертають, бо воно коштує значно дешевше, ніж там, мабуть, якась сума. Не поняв. А як її відкрити? Я розірву. А. Дві посилки, три посилки. Три в одному. Сьогодні прям везе. Може, щось корисне буде? Якийсь кулончик, браслетик. Да. Бачу стільки краси і думаю над тим, щоб змінити стать. Якраз незабаром 25, то може актуально буде. Сережечки гарні. І остання посилка. Ух ти, які гарні сережки. Тут по стилю можна зібрати, що хочеш. Об'єм. А, понятно. Щось схоже на щось, не знаю на що. Це якась лямка для чогось. Підтяжки. А чого тоді одна підтяжка чорна, а друга коричнева? Стиль такий? Та ну, блін. Ну, я не знаю, чесно, воно розстібається. Маємо дві підтяжки. Якісь речі. Ух ти. Не нові речі. Це Nike. Original. Штани, штани чи ні? Штани. Розмір, який одразу будемо дивитися. Розмір S. БВ. 100% секонду. Бо я такого стилю в Україні не пам'ятаю, щоб на щось таке схоже продавалося. Ну, ще й видно по запраності цієї речі.
Швидше за все, хтось пішов на секонді, знайшов, перепродав через Укрпошту, людина його просто не встигла забрати або не забрала. При тому якість реально класна. Це оригінальні штани. І на секонді вони коштували точно більше 55 гривень, тому лот хороший. Навіть почну собі змінювати стиль з такими речима. Падає все, валиться. І я вже здогадую, що там буде. Ще один валик. Він поламаний. Так не цікаво. Я відремонтую. Ні. А ні, ремонтується все-таки. Це, мабуть, те, що рекламували. Да, воно липке, що ти його покуйовдав, потім помив під краном і ще раз куйовдаєш. Ну, в мене тепер є багаторазовий валик, тому ці, які одноразові, не потрібні. Хоча я сумніваюся, що це дуже корисна буде річ, і питання, як воно буде працювати, наскільки якісно. Я сьогодні позитивно налаштований, тому сьогодні речі всі будуть корисні, навіть ця. Як полисію, нарощу собі волосся. Це китайське якесь волосся. Це резинка. Я такого не бачу. Це якщо ти лисий, вдягаєш таку резинку, у тебе трошки більше волосся. Блін, ну, чесно, дуже незвично. Я такого ще не бачив. Я думав, це якесь для нарощення, може, хоча дивлюсь, маловато його. Резинка зачетна. Китайці молодці. Для якоїсь білявки. Можна навіть знайти номер і познайомитись. Мене зараз вб'ють. Мій улюблений колір. Тільки це не мій розмір, на жаль. А, стопе. Це внутрішня була частина. Чи вона двостороння? Ні, вона одностороння. Жилетка дитяча. Блін, якісна. І вона наче, ну, схожа на нову. Грошей дитини навряд чи тут будуть лежати в кишені. Гарна жилетка для дитини. Років, мабуть, 5. Ладно, трошки не підходить. Я свою дитину з Укрпошти від народження до шкільного віку і підліткового проведу просто ідеально. До речі, ці кросівки, схоже, що вони нові, так? А от ні, вони БВ, бо вони брудні. 30 розмір. Ну, вони не в такому прям поганому стані. Носити можна. Ну, це краще, ніж те, що було до цього. Так. Нічого собі. Що це таке? Якийсь набір щіточок. Вау.
Я собі таке хотів. Це набір щіток для того, щоб чистити техніку різну, маленьку, велику, навушники і так далі. У мене є спеціальні вушні палички маленькі для навушників, для того, щоб це все чистити, і воно було в правильному належному стані. Однак такі речі я навіть не бачив. І навіть якщо я побачив, бо я б зажлобився з них віддати гроші, бо на що воно треба. Блін, ну він не відкривається. Я їх собі однозначно залишу. Офігенно. Щіточка яка. Це не все. Опа. Вибачайте. А, це було ще не все. Який багатофункціональний комплект. Це щоб продувати. 45 варіацій різних щіточок для полірування, витирання, продування. Навіть можна спирт додати. Просто річ максимально класна. Воно ще йде на пружинках, що ти натискаєш, воно випадає. Не все, правда? Це щіточка для навушників якась. Прям кайфи. Чесно, я дуже задоволений. Я це не перестану повторювати, бо це ще не все. З цієї сторони ще якісь є приблуди. Це для того, щоб, я так розумію, діставати сім-картку. Ага. Яка щітка. І вона така приємна на дотик. Прям кайфи, так? Китайці мене дуже здивували. 20 в одному написано. Тобто 20 речей в одному. Я прям дуже здивований, чесно кажучи, що така річ мені потрапила. Після цієї щітки я не знаю, що може бути більш цікавіше і більш коштовне для мене. Ще один скальпель, мабуть. Елька, жіноча. Це все з тої опери, що і кільце великого розміру, і черевики. Хоча воно, до речі, більше на М-ку смахує, не таке велике, прям, що може навіть S-ка. Гольф, до речі, гарний. А Китай, ну да, no name, без бренду. Проте якість непогана, на дотик не дуже мені. Ладно, якість погана. Синтетика. Ну, чорний гарний гольф. Почались чохли. Це щось для айфону, а може не для айфону. Хоча тут є виріз, може під яблуко для понтів. Да, це для айфону швидше за все, бо тут перемикачі. І для якогось старого прям айфону що капець. Бамперс, phone Bumpers. Модель не вказана. Відкриємо. О, щось гарне, я вже бачу. XXL.
Ух ти, що це таке? Цікаво. Блін, гарно виглядає. Футболка. Батько буде задоволений. Тепер мене вся сім'я буде вдягнена, вбута, з іграшками. Бомба! Блін. Офігенно. Зацініть. Ну вона прям велика занадто. Кайфи. Якість на дотик прям кайф. А колір, блін. А надпис? Та йо-моє. Мене цей лот просто вбиває своєю якістю і кількістю посилок корисних. Вангую, що це буде якийсь ремінець. Но це не точно. А ні. Це схоже на якусь штуку. Тут не вказано. Як якийсь молдинг для автомобіля. Бо тут навіть є куди його вставляти, просовувати. Блін, я чесно не пам'ятаю. В голові крутиться тільки от куди воно саме вставляється. Хз. Ух ти! Качечка. Боже! Вона наводиться і плаває. Кішка вже закохалась. Крутяк. Аби для якоїсь дитини брали. Всі задоволені, і навіть кішка буде. Сьогодні речі знайдуться для всіх. Мені навіть буде більше шкода віддавати. Що, знову волосся? Я, бляха, відкрию салон по нарощуванню, мені здається. Щось прям везе мені сьогодні на волосся. Притому це як іде як резинка, вона причіплюється кудись, просто як щоб була як коса. Швидше за все, ну, звичайно, що синтетика і не дуже якісна, різнокольорова. Це все? Це все. Це наколінник, швидше за все. Зараз відкриємо, переглянемо. Ні, це... А! Це не наколінник, вибачайте. Це, мабуть, з часів коронавірусу, бо інакше я не знаю. Да, китайський собі народ. Уявляю, як мене завтра прищами сипить. Це щось по типу маски, однак вона йде з маленьким таким утепленням. Я думаю, що більш для зими, для того, щоб було тепленько. Я бачу мій улюблений джум. Якщо того разу, коли я отримував посилки з джуму, я дуже був незадоволений, то цього разу я їх очікую, бо тут багато чого цікавого, як правило, потрапляє. 1, 2, 3, 4. Клас, клас. Почнемо з цієї. Волосся. Чи не волосся?
Мішечок. Гарний. Гарний мішечок. Написано Cat. З котиком. Класний. Ну, річ корисна. Для дівчат точно. Знайду кому подарувати. А, тут ще й щось важче. Що це таке? А, це в нас в автомобіль, тобто у Валерії, яка замовляла з міста Києва, тут навіть номер телефону, є автомобіль, швидше за все. І вона замовляла цю штучку для того, щоб ставити воздуховод її і кріпити свій телефон. Ще один пакетик. Там, схоже, що ці пакетики роздавали по акції. Це що, картина по номерам? Серйозно? Я її розпаковувати не буду. А тут клеїться маленькі бльосточки, чи як вони називаються, типу як бісер на клей. І виходить картина. Річ цікава, річ класна, для проведення часу прям зайде. Везе мені сьогодні на пояси. Це якась штука. Чи це є пояс? Да, це, мабуть, пояс такий на щось. Ну, я не знаю просто. Типу, його заправила і штани так оп. Щось молодіжне, мені здається. Джум. 1, 2. Щось шарудить. Ух ти. Ух ти. Да, оце би зараз зловився на цей гачок гострий. Все для рибалки є. Можна і рибку з'їсти. Зловити. Вибачай. І наступне, думаю, теж щось для рибалки. Воблери, чи як вони називаються. Там, мені здається, ці посилки не закінчуються. Як розмножуються. Що у нас тут? Я собі таку хотів для цього. Для лиж. Офігенно. Топчик, реально топчик. Для лиж просто ідеально. Ти їдеш, тобі тепло. І вона гарно виглядає, і вона вдягається. Ну, блін, погано, що, звичайно, як повністю не закриває тебе. Крута шапка з окулярами. Я б носив. Зацініть. Я вже від цих речей кайфую. Я просто в цьому відео хотів сказати, що якщо людина думає, що вона щось виграє корисне на Укрпошті, то вона дуже сильно помиляється. Цей набір посилок спростував мої думки.
Я сподіваюсь, не засмутить мене і надалі. Щось резинове. А, ні. Ну да. Плівка для чогось, мабуть, якісь пакети. Не буду відкривати, пізніше подивлюсь. 200 на 500 см. Так, мабуть, якісь пакети, ще в 22-му році запаковані. Скоріше для все для вакуумації. Так, це пакети для вакуумації. У мого батька є вакууматор, і він буде дуже задоволений, бо тут аж цілих 5 метрів. Він ковбасу ще, до речі, робить. Треба залишити посилання буде в описі. Що в нас тут? Це все. Якісь янголятка. Я так розумію, це для якихось вечірок, для того, щоб їжу, можливо, брати. А може воно кудись просто вставляється для краси. Виглядає цікаво, для тортика може. Так, що у нас тут буде? Ми мене сьогодні по повній вдягнемо. Не поняв. А що це таке? Це якась торбинка, мені здається. Тут їх цілих дві. А як це використовувати? Ні, ну я розумію. Це ж не шапка. Ну, типу, вона на мене буде велика. Hats Woman. Це шапка жіноча. Ну, смак у цієї людини цікавий. Засуджувати не будемо. Окей. Улюблений мій джум. 1, 2, 3. Все. Однак тут вони схожі, і мені здається, що може бути одне й те саме. І дуже це схоже. А, ні. Щось котяче, собаче. Що воно таке, я навіть не знаю. Підкажіть мені. На рулончику йде. Тут, мабуть, те саме. Бандаж для собаки, або для кота, або для людини. Да, це якийсь бандаж. Не знаю, для чого він використовується, конкретно цей. І ще щось. О, яка класна штука. Це таблеточниця. У мене є одна, тепер буде ще одна. Такого гарного кольору. Тут більше таблеток влазить, ніж мою. Добре бути здоровим. В 24. Ще одна футболка. А по розміру? А, ні, це не футболка. Це щось жіноче. Щось нове жіноче. Грошей нема. Ну, ми відкриємо тоді. Ой, це щось велике ще. Розмір 2. А може і не таке велике.
Рубашка. Це вона така була брудна? Да, вона така була брудна. Гарна, до речі, рубашка. Гарний комірець тут на ній. Мені подобається. Ех, придеться вас засмутити. Це остання посилка. І зараз побачимо, що тут буде нам наостанок. Резиночка безкоштовна. Відкриємо. О, це схоже на сумочку. Мені здається, це вона і буде. Так, це косметичка. Швидше за все, або сумочка. Ну, судячи з того, що вона така невелика. Тут ще якась є, я так розумію, це чехол для ключів. Кріпиться. Гарний. Ну і сумочка така непогана. Це не косметичка, це така сумочка. Ну, всередині тут кишеньок нема. Звичайна, бюджетна, китайська, цікава сумочка. XSJ. Я б, чесно кажучи, оцей надпис прибрав, було б ще краще. Бачиш, безкоштовно подарували резиночку. Не треба резиночка? Не треба резиночка? Я тобі більш не дам свої резиночки грошові. Будемо підводити підсумки. Сьогодні був надзвичайно цікавий асортимент речей, і я отримав 100% задоволення. І дуже щасливий, що мені потрапив саме цей лот. І він перекриває всі негативні відчуття, які були від минулого, коли я викинув величезну суму грошей, а отримав по факту нічого потрібного для мене. Тут це все прямо змінилося. Однак нас ще чекає розпаковка великих посилок. І я дуже сподіваюся, що я залишусь в такому самому гуморі, як і зараз. На цьому прощавайте, гарного вам дня!
That's alright. Hush.